Ми живемо з вами в подвійній, потрійній реальності і з цим миримося. З якого такого дива ми маємо з цим миритися? Як ми можемо з вами в здоровому глузді, вроді ж не вживаємо, коли голосуємо за бюджет, і не вживаємо, коли ми вносимо до Верховної Ради якісь важкі речовини. Але ми голосуємо за те, що прожитковий мінімум у нас 3300 гривень. Хто, де ця жива людина, яка може прожити на місяць за 3300 гривень? Ну що ми робимо з вами? А ми розводимо руками, ну як, в бюджеті грошей нема. Ну, по-перше, давайте, якщо поговорити про детінізацію, то гроші є. Якщо припинити все те, що, власне, відбувається в різних сферах, і припиняється, але не настільки швидко, як би мені хотілося, безперечно, то гроші знайдуться. Але треба чесно говорити з людьми. Треба сказати, що так, дійсно, сьогодні в цьому році нема грошей. Але ось дивіться, от такий прожитковий мінімум є правильним. На цей прожитковий мінімум можна прожити. Я не знаю, я не розраховував, це наука.
От ви його розраховували, який реальний? Я розумію.
На мій хлопський розум це приблизно 10-12 тисяч гривень. Але для того, аби його розрахувати точно, треба переглянути наш кошик, споживчий кошик. Ви знаєте, що туди входить до споживчого кошику? Там ну, ще витрати на дротовий телефонний зв'язок, там одна подушка на 15 років, там лампа на 25 років, там на дитину, на підлітка на 3 роки одна куртка демісезонна. Розумієте, там такі речі, які абсолютно, ну, не мають жодного зв'язку з реальністю. А ми миримося, ми говоримо так, дійсно, це фактичний прожитковий мінімум, він, до речі, втричі більше, ніж той, що в бюджеті є. Да?
Щонайменше.
Ми говоримо, нехай так і буде. Я до чого закликаю? Я закликаю його розрахувати реальним і людям сказати, дивіться, у нас зараз нема грошей, але ось у нас 1 рік, 2 роки, 3 роки, нехай 5 років. Але через 5 років ми виходимо з вами на реальний прожитковий мінімум. Дивіться, от ми беремо гроші тут, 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 тут ми економимо, тут у нас йде перерозподіл, і ми виходимо на реальний прожитковий мінімум. Ми виходимо на неоподаткований мінімум, бо вони повинні бути рівними. Ми не маємо оподатковувати прожитковий мінімум. Ну це безглуздя. Як ми можемо брати податок з того, на що людина не може прожити? Ми маємо говорити про пенсію, яка має бути співставна з прожитковим мінімумом для непрацездатних. Тобто може трошки менше бути, але все ж таки вона має бути співставною. І всі ці категорії, да, і мінімальна зарплата також. Мінімальна зарплата також. Вона також має цьому відповідати. Вони всі повинні бути співставними. І тоді ми будемо тоді чесно і з одного боку фінансувати соціально незахищені верстви населення, а з іншого боку розподіляти ті гроші, які ми збираємо податками.